Мир вам. Сьогодні у нас 30 липня 2025 року. І це категорія відео нецікаве відео Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Ця категорія вона для більшості людей, хто бачить мене вперше, нецікава, тому що являється спонтанним потоком свідомості. Часто неструктурованим, хаотичним. І такі відеоролики, як психолог можу сказати, викликають у людей у частини, по крайній мірі цих людей, даже більшої частини, ну, нецікавість. Перекручу, відео тоді перемотується. Лише невелика кількість людей може дивитися такий ролик, яким я являюся близьким у чомусь по духу або цікавим тощо. Я в цьому в роликах не цікаво відео спілкуюся, часто про себе розповідаю щось, якісь свої переживання. Це суто мій такий інтернет щоденник. І на те є інтернет і Ютуб, коли ми можемо розповідати якісь свої історії із свого життя про те, що в нас на душі. Про що ми переживаємо, хвилюємося так далі. Тому фізібне, адже ми всі люди, і це нормально. У нас є свої переживання, свої хвилювання тощо у мене є чотки, які вже багато, -багато років, і я їх привіз з України в Німеччину, де я зараз проживаю біженцем. Я хвора людина. Хвора людина на біологічному рівні. На енергетичному рівні вже наступив такий момент, що я почуваю себе часто погано. Я хворий е десь вже 4 мінімум дні. Отак доволі сильно хворий. Так? Мені важко рухатися, мені важко йти, мені. І маса-маса симптомів. І я, все рівно, будучи хворим, намагаюся записати відеоролики. Відеоролики. Там, хай нехай мене маленькі є такі ролики, які цікаві, так, там англійською мовою там, до хвилинки, тому що дійсно такі ролики цікаві. от те, що мені подобається. Мені подобаються ролики десь хвилинка часу. Е, ну, можливо, трішки більше. І з якоюсь думкою, з якоюсь, якимось блоком інформації, таким філософсько-психологічним, який дозволяє задуматися. І я, Набираюся енергії сили, особливо вчора це пан почував позавчора, і я все рівно сідаю і я записую так, бо думаю про людей і про себе також. Бо я дивлюся цей ролик, знаєте, щоб не було жодного відчуття хвороби якоїсь, так, чи хворої енергетики, як я збираюся із силами, і я записую. Бо це самостілення також, я психолог, я екстрасенс, я таролог. І я щодня займаюся своїм самостіленням, я настільки можу все погано почувати дійсно, коли ну, довго пояснювати, розказувати, і сильна головна біль, і так далі, тому подібне. І... Я себе відновлюю. Але це впливає на те, що я в реальності дуже буваю нервовим. І тому я взагалі ще із-за своєї нервовості я можу обмежувати спілкування. Мені. Не є приємним, щоб мене там жаліли, ти там хворієш, ти що. Я не покал... я в масі. Да? Тобто я навіть якщо себе погано почуваю, я про це ну, не розповідаю. Я записую відеоролики так, коли мене навіть голова розкалується, щоб ніхто не помітив цього, щоб ніхто не побачив того, що я себе погано почуваю. Бо мені це не потрібно. Для мене навіть питання, як твої справи, як ти, вони не завжди можуть мені бути приємними. Тому в мене от є друзі, наприклад, тут у кельні в місті, ну, це переважно це біженці, там з'явилися друзі вже з моєї школи німецької мови, де я вивчаю німецьку мову. Вчора на силу туди теж дійшов. Важко дійсно важка й дорога. Далеко їхати. Буває з пересадками зараз. Не буває, воно і є далеко їхати. І важко буває їхати і відсидіти, але вечором починається, ніч закінчується. Але я, мені навпаки це подобається підходить вечірня пора. Мені ранок взагалі не підходить в силу моїх. І фізіологічних особливостей. І я веду до чого. І от у мене друзі з'явилися, і я по них також підбираю собі таких друзів, які в чомусь ми от енергетично можемо бути схожими. І теж не завжди варто і друзів. Ти, ти одиниця, з ким я спілкуюся. Ну, я так називаю друзів, не, це не є близькими друзями. але не завжди варто запитувати, як справи як ти. Тому що якщо в Америці хаваю, як справи Хаваю, там запитують так, як ритуал, і на них відповідають просто якоюсь фразою, але про свої проблеми не розповідають. То уже в Європі, уже в нас вдома в Україні, часто якщо запитують, як справи, то треба відповідати. А якщо я буду відповідати я погано, я погано себе почуваю, я хворію, мені від цього буде неприємно часто, зрозуміло, для мене, по крайній мірі. мені неприємно це навіть друзям відповідати, розповідати. І мені треба говорити що добре або нормально, або воно не є добре і не є нормально. І таким чином мені треба казати неправду. Тому що це палка з двома концями. Якщо я скажу, що я себе погано почуваю, я можу ще більш себе погано після цього почувати, бо я не хочу жалості, не хочу цю тему піднімати. Мені стає краще, я себе відстановлюю, коли ми не, не занурюємося у мій погане, моє погане самопочуття. У мене є лише одиниці людей, які знають дійсний стан речей. У мене є моя матуся, за яку я дуже хвилююся, вона знає, коли я себе погано почуваю, так далі, тому подібне. У мене є мій хлопець-бойфренд, і він, як ну, мій членець сім'ї, я його сприймаю. Так, він е, знає про вс... мій стан, коли я себе погано дуже почуваю. Він не злимо зі мною, хоча ми, на жаль, не поряд, він в Україні зараз знаходиться. Але. Він знає дуже багато тонких цих деталей. Зі мною. Ну, не зримо він зі мною, я не зримо з ним перебуваю. От і тут буквально одиниці, буквально одиниці. Мені енергетично може бути дуже непросто і важко робити багато завдань, розумієте? Я виконую суто. Ті ключові задачі, які переді мною стоять. Наприклад, тут мені на учобу поїхати, це вже інколи буває для мене подвиг дійсно. Виконати домашню роботу, коли я себе погано почуваю, я не можу нормально рухатися, навіть мені настільки погано, фізіологічно енергетично, я себе відновлюю. Ж так і треба робити домашню роботу. Домашні роботи великі, зараз вже стали часто. І я лежу і пишу о, цю домашню роботу, і о, щось не, не зрозумів, треба перекласти, перекладаю на українську, перекладаю на англійську, потім пишу англійською, німецькою, англійською, щоб англійською свою також щодня ж займаюся нею. Бо для мене це англійська мова. Ну я така людина, що є ті сфери, які є моїми. Так англійська для мене це ну, до моєї. До моєї смерті це частина мого буття, мого життя. Not a day without English, не дня без англійської мови. І карти Таро, звичайно. Я їх люблю. Оця німецькою мовою також книжечка мене вже подарує. що мені подарувала моя подруга Єва Таро та з книжечкою. І я книжечку читаю. Я відповідаю відео для тих людей, що також, також, хто хоче зі мною дружити, але я не, не відповідаю так взаємністю. Зі мною дуже важко і складно дружити, тому що в мене нерви попрацював з людьми, ніби не, не так надто багато, да? скільки там пройшло тих років роботи з людьми. Ну-ка, прилетіли, звичайно, роки. І я багато людей прийняв. Люди зараз до мене. Звертаються. Я до колег більшість відправляю, якісь питання мені задать, порадиться зі мною як старологом, психологом, екстрасенсом, езотериком. Я дуже вдячний, але я більшість не, не приймаю людей, навіть щоб якусь пораду дати, відправляю зразу до, до інших там, майстрів моїх, у кого я знаю, там, одиниця, з ким я роками спілкувався, дружив ще в Україні. Тому що, зумієте, я перебуваю часто в такому стані, коли я як оголений нерв, я настільки нервозний, я настільки тримаюся, знаєте, що мене енерге... От я постійно відчуваю енергетику інших людей. Я відчуваю постійно енергетичний зв'язок, тільки мене потр ввести в якийсь енергетичний зв'язок з іншою людиною, де мені треба щось давати, енергетику свою відправляти. Я тут бух, вибухаю, зриваюся. Знаєте, я зриваюся. От це саме мені маліше таке сказати. Я хворий, да? тобто мені вже говорити цього не можна. От е, у мене навіть я про ну, інколи згадую, бо мені шкода, що так вийшло. Що він в його свої проблеми, мій учень, да, один в мене був, не називаю його ім'я. І він мене, коли я вже розхворівся, 2022 рік він почав мені такі проговорювати речі, я в нього душу теж вкладав частину, що я хворий, да, тобто мене треба всіма силами заспокоювати, думати, щоб малейшого слова мені не сказати, щоб мене не вивести із себе, а він виводить. А він постійно мені сам не розуміє, діє настільки сильно на нерви, що мене, ну, я як гальонний нерв. І Я вже йому навіть у відеороликах проговорюю, ці речі, я з нього і хвилююся, щоб він відійшов, тому що ну, не виходить це вже взаємодія. Я хворий і я все, що міг дати йому дав. Я дійсно від душі з ним займався. Але час уже завершився. От якби він мене більше намагався берегти і побачив про те, я намагався йому пояснити, що те, що він мені проговарює, пише, ну, дійсно викликає у мене реакцію е дуже емоційну, тому що це несправедливо, це нечесно. Е я вклав у нього душу і. Е не давав ніколи гарантію 100%. Я не можу зробити його президентом України, не можу зробити його депутатом Верховної Ради України. Це зрозуміло. У мене немає такі, такої можливості зробити його королем. І, і я, що міг дати, ти дав. Я хотів навчити працювати з людьми, як Таролог, Езотерик. Я, е, Допоміг влаштуватися на роботу. От робота підтримав енергетично, дав пораду. Влаштував, не підійшла робота, треба нову буде шукати роботу. І, ну, я, я не суддя, ну, я пояснюю свою реакцію. У мене тут маліше щось таке мені сказати да? і мене буде розривати. Мене буде розривати, тому що я як, як накальонний нерв знаходжуся в режимі. Накальонного нерва мене питання, як твої справи, як ти мене буде розривати, Дати мені якусь даже зі сторони пораду. Мене це може навпаки, це саме особливо від незнайомої людини. Ну, мені буде неприємно, я таку людину ну, під неї відгорожуся. Будь-яка енергетична взаємодія, будь-яка ситуація, яка вимагає енергетичної взаємодії. Я дуже тонко до цього підходжу. У мене в оточенні ті друзі, з ким я дружу і спілкуюся, це переважно люди, які молодші за мене віком. Тому що я хвора людина, і е, мені приємно взаємодіяти дружити з людьми, які енергетично в Силу молодості, вони в такому знаходяться енергетичному підйомі, де я в процесі самоцілення, я постійно займаюся своїм здоров'ям, самостіленням цією темою, де, ми як молодь, да, там спілкуємося, і ну, напевно я з однієї сторони те, чого не отримав у свій час молодості. Тих стосунків, і тої любові, і тої романтики. Зараз я у свої 38 років компенсую це різницею у віці, так? коли в мене набагато молодший від мене хлопець, коли в мене набагато ну, молодші, часто такі близькі друзі у мене від мене. Я дуже розумію своїх вчителів, психологів, не називаю імена, я на декого був ображався, навіть да, але я їх дуже розумію, тому що сам, пропрацювавши з людьми, так дававши свою енергетику, наступає такий момент, коли я сам уже частково перегорівши, поломаний. Але я гарно це ідентифікую. Розумію, розумієте, ці всі речі як психолог сам дипломований, що відбувається всередині, що відбувається як екстрасенс, як біоенергетик, лікарю, стілися саме, що говорив Ісус Христос. Е, і я займаюся, я це ідентифікував і я дуже чітко займаюся собою, своїм відновленням, і тому для мене. Взаємодія з людьми. Я дуже тонко ці всі речі підбираю. Тому що для мене кожен акт комунікації це обмін енергією. Взаємодія, обмін енергією. Я бережу енергію на даний момент. Вже в мене немає такого, такої роздачі, коли мене був по молодості переповнений енергетикою, я тим, тим, тим віддавав. Зараз я суто виконую ті завдання, які переді мною стоять, і енергію свою так уже просто не, не, ну, це мене вбиває, знищує. Якщо я там буду всім роздавати свою енергетику. Я дуже обережний з тими людьми, які до мене підходять в категорію друзі, навіть хай далекі друзі, тому що е будь-які їхні прохання, будь-яка взаємодія енергетична, якщо мені це підходить енергетично, я продовжую. Якщо це не підходить, я перестаю спілкуватися. Бо мене знову кажу, Мені треба таке спілкування і така взаємодія, щоб мені це не діяло на нерви. Бо я хворий. Не тому що я поганий, злий. Я дійсно хворий і розказувати, якщо. Знаєте, Я, я буваю дуже емоційною людиною за то, що знаєш, якщо мені треба 250 разів пояснювати, ну я хворий, розумієш? Я не хочу це читати. Я не хочу це робити. Я не хочу, чому взагалі ця ситуація прокручується? Значить, ти теж хвора людина. Ну я не можу людина добра і з тобою хворою людиною, будучи сам хворий, тобі віддавати свою енергію, силу. Не ображайся. Ну, людей мільйони, мільярди. Треба когось іншого пошукати. Тому що я намагаюся з іншої сторони тих, хто зі мною дружить, я намагаюся їх підтримати. Як ну, хто б що не говорив, але я досвідчений практичний психолог з вищої психологічної освіти, який працював три роки психологом з тяжкими людьми, який дійсно знає багато різних психологічних технік, як допомогти собі і людям, як екстрасенс і езотерик. Я дуже досвідчений і глибинний в різних езотеричних, дуже тонких речах, яких можна назвати практичною психологією. Тому якщо зі мною спілкуватися і дружити дуже сильно, то людина часто може щось від мене таке дуже унікальне, тонке почерпнути. І ті, хто зі мною дружать, вже переконувалися, що бувають такі ситуації, коли ну весь світ ополчається проти і не розуміє. І саме такий друг, який може в ситуації, коли йде боротьба з усім світом, якась ситуація, коли ті, хто вважали своїми друзями люди, а вони їх не розуміють, і до мене саме хочеться тоді прийти. До мене, от ті, хто одиниці друзі, так мені вони пишуть і говорять, що так хочеться до мене прийти в гості в цей табір для біженців, побути зі мною хвилинку, просто поспілкуватися про життя, про буття, або побачити, як я з картами взаємодію, працюю. Дару. Просто побути зі мною поряд, для моїх друзів часто це. Віддушена і стає психотерапевтично. В твою чергу я намагаюся нікого не напрягати, щоб не ставати ну, своїми проблемами. Мені не потрібно це, я не хочу бути вампіром, Я і так вампір енергетичний, як хвора людина, щоб напрягати їх, щоб була ця легкість енергетична. Я ж знаю ці всі правила, як воно повинно бути, як воно повинно в нормі функціонувати. І я взаємодію, працюю. От. Тому я це відео записав. Дехто можуть ображатися, чому я так взаємодію. Я хвора людина. І тут немає способу, що личком пальцем зробить мене знову здоровим. Я все рівно залишаюся хворим вже до кінця. Але я себе відновлюю. Я допомагаю собі. І Я можу ще і людям допомогти. Але взаємодія зі мною дуже-дуже складна. Я дуже, така, знаєте, хрупка людина, така дуже-дуже ніжна людина по своїй натурі. Дійсно хвора. І запрягти мене в чомусь, да? тобто е намагатися енергетику з мене забирати? Е Просто спілкування буде завершуватися зі мною. Я тримаюся по-своєму відлюдником навіть. В мене моя маленька кімнатка зараз в таборі для біженців. Я сконцентрований на вивченні німецької мови. Я виконую ті ключові задачі, які переді мною стоять. Читаю книги щодня, навіть кворим читаю англійською і вже німецькою мовою, ну і українською ще можу. Але Зараз волею вищих сил ключова мова стає, яку я читаю. Це англійська, ну і також німецька вже під'єдналася. І йду своїм життєвим шляхом. Ну, це було моє нецікаве відео. Мій інтернет щоденник Мені не потрібна жалість, мені не потрібні якісь там коментарі від незнайомих, особливо людей, там не хворійте, видужуйте. Я дякую всім. А хто дійсно щиро щось мені там бажає, але мені я це теж енергообмін. Мені це не потрібно насправді. Але я ділюся цим відео, тому що дехто, звичайно, ображається, чому я не ну, чому так важко зі мною спілкуватися. Дійсно дуже важко. Тому що інколи мене запитати, як справи, це мені може бути вже неприємно відповідати. Так? Тобто, в мене дуже тонке коло людей, які знають про моє дійсно реальне самопочуття. Я часто знаходжуся в масці. Навіть зараз себе дуже погано почуваючи, я набираюся сили, щоб записати це відео, і щоб я виглядав нормально. І я буваю, йду в школу іноземних мов, Це такий хрест, це таке випробування. Туди дійти, а потім відсидіти. Треба ж не просто сидіти, а виконувати постійну вправу дають, постійно завдання дають, постійно це все перевірки дають. Яке вимагає інтелекту, вимагає е виконання цих вправ. І я вже тримаю, знаєте, воля в кулак. Щоб тільки досидіти до кінця, щоб виконати, щоб його ну, дійти вже ж, знаєте, і щоб не пропустити жодне заняття, тому що це дуже строго стім. Одне навіть не можна пропустити. Треба відсидіти і набратися сили. І це плюс енергетика, коли ми йдемо в навчальну групу і йдемо на кожне заняття, навіть як нам важко, все ми включаємося в цей енергетичний процес. То хоч одне заняття пропускає, з енергетичної сітки системи починає відходити, а там дуже інтенсивна енергетика. І там вже буквально одне-два пропусти заняття, і людина вибуває з цієї енергетичної системи. І потім включитися в цей енергетичний потік стає важкішим. Там буквально одне пропусти заняття в цьому інтенсиві, і ти станеш слабшим. Тому я вибачаюся все рівно перед живими істотами люди, з ким мене не вийшло, не вийшло взаємодіяти із тих, хто хотіли зі мною дружити, але не вийшло. Просто в силу моєго самопочуття поганого, якщо мене я все погано почуваю, а мене взаємодія з людьми починає ще більше вводити в поганий стан самопочуття, значить ми енергетично несумісні. У мене є лише кажуть буквально одиниці людей, з ким я можу чимось таким ділитися і то. Я намагаюся не напрягати людей. І плюс, коли я не говорю про своє погане самопочуття іще, я можу себе ввести в більш хороше самопочуття. Я живу своїм життям. І я хочу сказати всім вам: бережіть своє здоров'я з молодого віку. Навчіться себе берегти піклуватися. Любіть себе такими, якими ви є. Будьте вдячні Богу за те, що у вас є. Я все коли пану почуваю, особливо тоді, я напевно. Часто до Бога звертаюся в молитвах молюсь і дякую Господу за те, що я зараз можу в цій кімнатці знаходитися. Дякую Богу за свій шлях. За ті дрібниці, які є. Це дуже важливо. Цінуйте те, що у вас є навіть якісь дрібнички. І будьте здорові! Боріться за ваше здоров'я. Піклуйтеся щодня за себе. Ну і за ваших, звичайно, близьких людей. Тому що якщо ми з кимось зустрічаємося, в нас є кохана людина, то ми обов'язково повинні піклуватися. Навіть дистанційно, коли зараз знаходимося, хлопець в мій Україні, я тут ми піклуємося один за одного. Ми не зримо, Через інтернет в комунікації поряд один з одним. Бережіть себе з повагою, Любомир.